Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я розкажу вам про спортивну породу, яка називається Уіпет. Ключове: зріст 44-51 см, вага 12,5-13,5 кг, тривалість життя в середньому 12-15 років. Країна походження Англія. Вигляд. Уіпет – це худенька, але гарна собака. Мускулиста і спортивна. Уіпети відомі своєю швидкістю. Їх вивели для курсингу. Це такий вид спорту для собак. Зараз розкажу трохи більше про цей вид спорту. Курсинг – це вид спорту для собак. Передбачає переслідування приманки з механічним приводом. Змагання зазвичай обмежуються собаками чистокровних порід борзих. Такою собакою є уіпет. Уіпети – володарі гладкої шерсті та структурної статури. Забарвлення може бути різне. У вигляді цієї породи гармонійно поєднуються сила і витонченість. Вуха висячі, лапи сильні, хвіст довгий. Історія породи. Уіпета вивели у 19 столітті. Уіпет з'явився завдяки схрещуванню спортивних, мисливських, бігових собак і маленьких хортовів. Порода була виведена для перегонів, адже уіпети могли досягати до 55 км на годину. Уіпет ще й гарний мисливець. Він може ловити кроликів та зайців. Завдяки здатності швидко вбивати кроликів і щурів він отримав прізвисько Снапдог. Цікаво, що собаки цієї породи часто використовували браконьєри для полювання на зайців і кроликів. Зараз уіпет теж використовується як мисливський собака і приймає участь в перегонах, але головне завдання уіпета – бути собакою-компаньйоном. Уіпет також став популярною породою серед робітників у Північній Англії. Робітники проводили вільний час, дивлячись, як уіпети ганяються і вбивають кроликів чи щурів. У кожного був свій уіпет, і найцікавіше для робітників було те, чи собака зможе наздогнати і вбити найбільше кроликів, або чий пес найшвидший. Характер – це добрий, терплячий, ласкавий, спокійний, тихий, але водночас активний, енергійний собака, який любить бігати. Але представники цієї породи можуть бути нервовими. У добрих руках це чудовий собака-компаньйон. Для сім'ї підходить дуже добре. Вони ніжні, добре ладнають з дітьми. Так само добре може жити з іншими песиками, а також може бути сторожовим псом. Здоров'я! Зазвичай уіпети не мають якихось специфічних проблем. Догляд та дресирування. Доглядом та дресируванням уіпети не відрізняються від інших собак, тому не забувайте про звичайні процедури для ваших улюбленців. Список використаних джерел.
Дякую за увагу! Пишіть, чи є, чи був, чи, можливо, ви хочете таку породу, як Уіппет. Не забувайте про вподобайку та підписку. До зустрічі!